Новий, недорогий, корисний і творчо привабливий івано-франківський сувенір – це мальована мапа середмістя, ідея створення якої з'явилася ще три роки тому. Проект реалізували за підтримки місцевих бізнесменів. На цілком реалістичній та водночас казковій карті місто постало у покращеному арт-варіанті з охайними фасадами знайомих будівель, без недолугих рекламних вивісок і автомобільних корків.
Це центр міста, кілометр на кілометр, історична частина, там, там де якісь красиві будинки. Ну а в випадках, коли нам попався райончик з п'ятиповерхівками, то ми там або багато зелені садили. Тобто карта, вона правдива, вулиці підписані, по ній можна орієнтуватися, але з художнім трактуванням.
У конкурсі на своєрідне малярське відображення Івано-Франківська перемогла молода художниця Ольга Олексійчук. Саме їй належить левова частка ручної роботи, яка потребувала величезної посидючості та багато часу. Завдяки створенню мапи корінна франківчанка відкрила для себе чимало нового у рідному місті. Красивому, однак занедбаному, визнає художниця. Чи не найбільшої вигадливості потребувало відтворення не надто привабливої ринкової частини центру.
Найважче було почати, щоб ну, зорієнтуватися, як все виконувати. І потім кількома періодами просто було важко, змучувалась. І загалом три з половиною місяці я малювала.
Коли процес налагодили, почали жартувати. Таким чином середмістя залюднилося, на вулицях постали різноманітні сцени з його життя. До прикладу, скрипалька запрошена на презентацію разом із своїм муз-інструментом, увічнена на стометрівці. Новий сувенір стане в особливій нагоді туристам, які не надто орієнтуються у звичайних картах. З цією подорожувати незнайомим містом буде значно легше.
Це вже другі, друга карта такого типу мальована. Ну і е, треба сказати, що вона більш якісна, більш детальна, ну і більш сучасна, бо та, що була, вона просто експонувалася там, ну, у багатьох. Вона створена була, може, років десять тому, вже багато будинків знищено, багато побудовано. Ну і вона була більше така, якби, ну, ну так, технічно зроблена. Ця вже відчувається творчість.
Мальовану карту центральної частини Івано-Франківська розповсюджуватимуть у п'ятнадцяти точках ініціативи «Тепле місто», кав'ярнях, готелях і кінотеатрах.